Ми використовуємо в двох направленнях. Перше — це в один кінець, як камікадзе, друге — це бомбери. Ти можеш бомбити з висоти середньої 40 метрів чітко Б. Ми можемо цією лялькою 7-дюймовою якісною нести якраз таки до 1,5 кілограма. Тут стіки завжди тримаються двома пальцями. Тут треба дуже-дуже сильно чутливо відчувати, що ти робиш з дроном. Він швидший, він потужніший. Переїхали кілометр чи півтора по фронту, знову по якійсь задачі працюєте. Це дуже круто. Так за день, вон є хлопці, за день 4 танки одним екіпажем вони ввалили. Отак, щоб піднятись, потримати, треба десь до 40 годин симулятору і потім практичних польотів на менших дронах, щоб ти потім зміг отак от плавно і гарно пролетіти на ці речі.
Просто тут дешевше дрона не розіб'єте.
Ну да.
<laughs> А там же, якщо злетів, то вже й побив.
Сьогодні ми провели навчально-тренувальні збори серед пілотів БПЛА та пілотів FPV, щоб поділитися досвідом та у подальшому розвивати напрямок FPV дронів, бо вважаю, що вони є найефективнішим засобом на полі бою.
Значить, в принципі, основний підхід і основні задачі, які зараз перед нами ставляться, це дрони на кілограм, на 1,5 кілограми і на 2,5 кілограми. Вони мають закривати весь спектр задач щодо знищення будь-якої бронетехніки або просто легкої техніки противника і піхоти так само. Оця історія літає кілометрів на 10. Ну, от. Теж нами розроблені. Їх задача суто навчання, зазвичай. Вони не тягнуть майже ніякого корисного навантаження. Ну, задля тренування можна підвісити гранату типу РГОшки або піротехнічний заряд. Це єдина, в принципі, їхня функція, з чим вони вже більш-менш успішно справляються, люди вже на них тренуються.
Саме дешеве з такого дорогого засобу. Сьогодні провели такий великий збір, саме хлопці, які ентузіасти в справі FPV. Було дуже цікаво, по-перше, тому що поділитись досвідом, який ми маємо, який ми отримали під час навчання, під час виконання завдання, як ми це все співставили між собою. Говорили про перспективи розвитку, тому що сфера дуже перспективна, цим треба займатися, тому що саме таким технологічним підходом ми можемо за, ну, давайте скажемо відверто, за дуже маленькі гроші робити дуже великі справи. І знову ж таки маємо перемагати того противника, який перед нами, саме мозком і технологіями. І в перспективі, щоб це перетворилось в дуже потужну ударну силу, щоб саме цією ударною силою ми могли забезпечити безпеку бригади і наших батальйонів, і їх підтримати як при обороні, так і при наступі.